Війна внесла значні корективи у спортивне життя Рівного. Після п'ятимісячної перерви жіноча волейбольна команда «Регіна-МЕГУ» знову готова перемагати на спортивних майданчиках і вже невдовзі матиме таку можливість. Щоправда, виступатиме колектив не в суперлізі, а в нижчому дивізіоні. «Регіна-МЕГУ» у цьому сезоні змагатиметься за першість у вищій лізі.
Ми як працювали, так і працюємо. Як намагались зайняти призові місця, так і будемо намагатися їх робити. А різниця зараз у тому, що була суперліга, а зараз це професійна ліга, яка не під контролем федерації. На дівчат ніяк не впливає, я ж кажу, їм, в принципі, грати, в них бажання є грати. А там уже, може, виграємо, поїдемо до професійної ліги, то вже час покаже, як то кажуть.
Довготривалою перерва була через відсутність спортивного майданчику. Нині підготовка у самому розпалі. Розминка, відпрацювання техніки, тренувальні командні ігри, буденність волейболісток. За словами тренерки, дівчата чудово справляються з труднощами. Окрім пониження у класі, на команду чекали й інші зміни. Гравецький склад «Регіни» зазнав кардинальних оновлень.
Ну, майже на п'ятдесят відсотків змінився через те, що дівчата багато за кордоном повиїжджали з початку війни, мали виїхати за кордон. Ми з тих, хто залишився, дівчат у нас, і понабирали молодих, нових, перспективних, <laughs> сподіваємося показати з ними результат.
Після короткого періоду тренувань гравчиням вдалося згуртуватися та у попередніх тренувальних змаганнях вибороти кілька перемог. Тренерка розповідає, найбільші складнощі були у період перших двох тижнів після початку тренувань. Далася взнаки затяжна перерва, та навіть попри це команда показує хороші результати.
Ми їздили до Тернополя на турнір і зайняли друге місце. Беручи до уваги, що тренуємося ми тільки місяць, то дівчата показали, ну, як на мене, то дуже гарний результат. Ми змогли перемогти команду вищої ліги Івано-Франківськ, ми змогли перемогти Тернопіль, команду з професійної ліги три два, але на Луцьк у нас вже не вистачило трохи сили і, ну, мабуть, вмінь. Будемо працювати далі.
Через місяць відкриття сезону у вищій лізі команда налаштована серйозно. Тренування нині, як і завжди, ледь не щоденні, а дружня атмосфера в оновленому колективі мотивує до перемог.
Ми якось стараємось одне одного підтримувати, одне одному допомагати, і нас досить непогано вдається. У нас були тренувальні збори, вони у нас закінчились минулого тижня. У нас була як і фізична підготовка, так відразу ми почали працювати з м'ячами, щоб скоріше набирати форму. А зараз у нас також, але більше переважно вже працюємо з м'ячами, а в тренажерний зал ходимо рідше.
Я вважаю, що потрібно грати будь-ким, але грати, показувати результати, приносити для команди любі виграші, програші, будь-яке, але головне, щоб грати.
Тетяна Міщинська, Богдан Короб'як, телеканал ITV.